Пілінг-гомаж для сухої, атонічної, атопічної, схильної до роздратування, лущення та запалення шкіри голови. Це, цей косметичний засіб, він розрахований спеціально для дуже-дуже сухої шкіри, яка потерпає від зневоднення та себодефіциту. Коли шкіра має дефіцит вологи та дефіцит ліпідів, вона відчуває певний розлад, тобто дисбаланс в, в шкіряному мікробіомі. Має лужне, лужне значення P H гідроліпідної мантії, та вона дуже схильна до подразнень та чутливості. Тому для того, щоб доглядати за такою шкірою, особливо шкірою голови, обов'язково потрібні дуже м'які сорбенти та речовини, які будуть відновлювати, крім ексфоліації, ексфоліації, ще будуть відновлювати ліпідний прошарок рогового шару епідермісу, тобто відновлювати трансдермальний бар'єр, щоб запобігати втраті вологи та а, стимулювати о, відновлення процесів зволоження і відновлення процесів синтезу природних ліпідів. А, і а, ось цей продукт, він призначений саме для цього. Ну, по-перше, це пілінг, це ексфоліація, вже по-друге, для відновлення оцих процесів. А, так, цей продукт можна використовувати в двох випадках. Просто для сухої та волого і себодефіцитної шкіри голови, але фізіологічно здорової. Тобто просто в нас є клієнт просто з сухою шкірою, а можливо навіть з злущенням, але проявів чутливості ця шкіра не має. Тоді ми робимо цей пілінг один раз на три-чотири тижні на постійній основі. Він і як гігієнічний, і як профілактичний. Тобто, за, якщо, якщо його постійно використовувати, то на, на постійній основі, на постійній основі, то десь за вісім-десять ось таких використань, за вісім-десять процедур, які ми виконуємо раз на три-чотири тижні, ми можемо відновити процеси зволоження і зробити шкіру, шкіру не такою сухою. Ну і, звісно ж, прибирати все зайве та непотрібне з поверхні і за рахунок ексфоліації відновлювати процеси оновлення. І головне, забезпечити зволоження, природнє зволоження цієї шкіри. А ось коли у вас є клієнт з дуже сухою, схильною до утворення сухої лупи, причому сухої лупи, яка це не просто лущення сухої шкіри, а саме лупа, яка з'явилася після дії грибкової інфекції, тобто коли в нас дуже лужне середовище, тобто лужне значення P H гідроліпідної мантії на поверхні призвело до серйозної зміни шкіряного мікробіому, шкіра стала чутливою, з'явилися подразнення, почервоніння, діляночки зі свербіжем, свербіжем і дуже таким серйозним лущенням, то тоді такий пілінг треба використовувати курсами. Курсом один раз на сім-десять днів. За кількістю таких процедур цей курс має містити вісім-десять ось таких трихологічних процедур. І тоді цей пілінг буде мати ще більший такий лікувальний ефект. Він дійсно буде зволожувати, відновлювати процеси зволоження, відновить шкіряний мікробіом та буде запобігати запаленням, що містить цей продукт. І, до речі, це не просто пілінг, це гомаж. Гомаж відліча-, відрізняється від скрабу, а гомаж – це різно, різновид саме механічного виду пілінгу, але він містить дуже-дуже тендітні та м'які ексфоліюючі агенти, механічні ексфоліюючі агенти, рослинну клітковину, яку отримують з, з залишків рослинної сировини після видобування рослинних олій. Тобто це дуже-дуже м'які рослинні, рослинна клітчатка. До речі, тут рослинна клітчатка після отримання конопель, масла конопель. Тобто ця, ця клітчатка, крім того, що вона є сорбентом, вона є абразивом, вона також є джерелом додаткових продуктів, жирних, жирних кислот, які будуть відновлювати ліпідний шар епідермісу та відновлювати трансепідермальний бар'єр. Тут є бісаболол, значна кількість, тут, тобто це протизапальний та антиоксидантний агент. Тут також є звичайні, в невеликій кількості звичайні мінеральні сорбенти, які також, крім сорбуючих властивостей, будуть ще й додавати зволожуючих, додавати зволожуючий ефект для шкіри голови. Плюс алантоїн, плюс молочна кислота, яка буде балансувати рівень P H, нейтралізувати лужний рівень P H гідроліпідної мантії і переводити його до більш фізіологічного, правильного фізіологічного значення шкір, P H шкіри голови до рівня десь п'ять, п'ять і нуль, п'ять і два. Тобто це такий продукт комплексної дії. Що він робить? Він ексфоліює те, що ми очікуємо від пілінгу, він а, очищує, тому що на сухій шкірі, саме за рахунок того, що вона дуже суха, вона сама по собі має абсорбуючі властивості і на ній осідає значна кількість не дуже корисних для шкіри речовин. Тобто цей пілінг ще й очищує цю шкіру, зволожує, забезпечує антиоксидантний захист, знімає прояви запалення та чутливості, підтримує баланс шкіряного мікробіому, ну і як будь-який пілінг стимулює ріст волосся. Його так само дуже легко використовувати. Вміст одного пакетику, а цей пакетик – це Одноразо-, порція на одноразове використання. Дуже, дуже зручно. Це гігієнічно і це дійсно зручно. Розриваєте пакетик, вміст його висипаєте до ємності або дерев'яної, або пластикової, додаєте тридцять-сорок мілілітрів теплої, очищеної, увага, очищеної водички до консистенції такої густої сметани. А потім пензликом для фарбування наносите на, увага, немиту і зволожену, тобто шкіру голови попередньо треба зволожити, не мити, але зволожити, можна з пульверизатора. І залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин під шапочкою для душа, для того, щоб створити ефект термоса або ефект вологого тепла. Саме те вологе тепло, воно дуже гарно а, допомагає працювати а, оцим сорбентам, які а, ми нанесли на поверхню шкіри. Потім вже в мийці ви знімаєте шапочку, на протязі п'яти хвилин дуже м'яко та тендітно проводите масаж, тобто ексфоліюєте, злущуєте поверхневий шар омертвівших корніоцитів. Потім змиваєте цей пілінг шампунем для, за типом шкіри голови, тобто шампунем для сухої зневодненої шкіри. І після такого, ну, після будь-якого пілінгу треба наносити лосьйони для, особливо це стосується сухої, себодефіцитної, вологодефіцитної шкіри голови, наносимо лосьйон з фізіологічними ліпідами саме для підтримки трансдермального бар'єру, для відновлення та підтримки трансдермального бар'єру. Якщо у людини сухе волосся, сухе пошкоджене волосся і має здатність до накопичення і іонів полівалентних металів, і зайвих залишок доглядових та стайлінгових засобів, ми наносимо цей пілінг також і по довжині волосся, для того, щоб вони попрацювали як хелатуючі агенти та як сорбенти. І таким чином ще й очищуємо додаткове волосся. Ну і після, коли ми змиваємо пілінг з волосся, ми також наносимо кондиціонер для волосся та окремо кондиціонер для шкіри голови. І кондиціонер для шкіри голови ми, як правило, не змиваємо, для того, щоб він там працював і забезпечував нам, продовжував відновлення зволоження та захист ліпідів рогового шару епідермісу. Головна перевага цих пілінгів – це суха форма. Ця форма, вона не містить води. І саме продукти, які не містять води, вони не потребують використання потужної консервуючої системи. Коли у людини дуже суха, себодефіцитна, вологодефіцитна, чутлива шкіра голови з проявами запалення, ось такі зайві хімічні речовини на її поверхні – це не дуже добре, тому що вони можуть, не, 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 не завжди і не обов'язково, але вони можуть. Є така ймовірність проявів алергічної реакції, особливо тоді, коли людина знаходиться в постійному стресі, або у людини є якийсь гормональний дисбаланс, тобто якісь ендокринологічні порушення. То саме в такому випадку, саме для такої шкіри, сухі Продукти, сухі косметичні засоби без додаткових хімічних речовин, вони більш корисні і більш безпечні, ніж звичайні рідкі пілінги. Тому рекомендую. І такі продукти можна використовувати навіть для дітей з трьох років та для проблемної шкіри у стані псоріазу. І, до речі, ці продукти можна використовувати як для шкіри голови, так і для шкіри обличчя та тіла. Стосовно економіч-, економічного питання, вартість для клієнта у такої е, сашетки двісті гривень, але для майстрів, оптових покупців та дистриб'юторів діє спеціальна пропозиція. І про цю пропозицію можна дізнатися або в директі Інстаграму, або в, е, безпосередньо через сайт, через форму зворотнього зв'язку на сайті. А ось вартість процедури для клієнта в салоні становить шістсот-вісімсот гривень. Тому з точки зору економічної ефективності це дуже така приємна і ефективна річ. Тому рекомендую. Зв'язатися з нами можна за ось цими контактами, і е, це ку ар-код на е, сторінку Академії в Інстаграмі. Саме в директі Інстаграму також можна робити е, замовлення або задавати питання, якщо вони у вас виникають.